Рідне слово, воно у віршах і піснях, у казках і прислів'ях, у загадках і народних усмішках. Воно зачаровує і голубить, окриляє та ніжить. Прислухайся до нашої світлої мови, до її надзвичайно чистого і мелодійного звучання. Відчуй своїм серденьком її ніжність і ласку, осягни розумом її величезне, безцінне багатство.
Багато на землі красивих мов, але одна у світі найгарніша, та, що звучить довкола знов і знов, та, що для серця мого найрідніша.
Така дзвінка, як щебіт солов'я, що із глибин віків до нас лунає, вона багата, чиста, як вода, і милозвучнішої мови не буває.
Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Чим же наша мова унікальна? Українська мова приємна. Вітаємося українською.
Добрий день!
Боже, помагай!
Доброго здоров'я!
Здоровенькі були!
Вітаю! Привіт!
Слава Україні!
Якщо хочеш ти вивчити мову, не соромся, берись та учи. З помилками чи безпомилково, йди завжди до своєї мети.
Українська мова багата, а скільки в ній синонімів!
Українською мовою можна розмовляти, говорити, балакати, базікати, мугикати, торохтіти, гуторити, шепотіти, бурмотіти, висловлюватись.
Українською мовою можна думати, мислити, кумекати, гадати, міскувати, міркувати, помишляти.
Українською мовою можна веселити, розвеселяти, розвеселити, забавляти, розважати, потішати.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань.
Українська мова ніжна.
Рука, ручка, рученька, ручечка, рученятко, хата, хатка, хатинка, хатиночка, хатинонька.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всі хотіли її вчити.
Українська мова для нас найрідніша.
Філіжанка.
Смаколик.
Свічадо.
Коралі. Світлина.
Вподобайка.
Звідки ти взялась, така чарівна, у якій плекалась століття, мова рідна, лагідна, привітна, ніби наречена солов'їв.
А ще українська мова
милозвучна, калинова,
барвінкова,
солов'їна, найкраща, лагідна.
мелодійна,
Наша мова живе і буде жити, бо вона ніби подих весни, лиш потрібно її захистити і полоти усі бур'яни.